Хмельничанин пан Віктор пересувається містом на кріслі колісному. Часто на шляху зустрічає перешкоди. До прикладу, круті з'їзди чи неправильно побудовані пандуси. Каже, це слід виправити.
Пандуси роблять, але, вибачте, ними користуватись дуже страшно. На 1 метр висоти довжина пандуса має бути від 12 до 10, хоча б до 10 метрів. 1 метр висоти, 10 метрів довжина пандуса. Це мінімум. А так от 8 це на 10%, а так 8% це виходить 12 метрів.
Найбільше пандусів, які насправді не пристосовані для людей із інвалідністю, зосереджено у старих будівлях, кажуть у міській раді. А в спорудах, які лише починають зводити, таку проблему усувають одразу. Так само і у тих, які реконструюють, зокрема у державних і комунальних. Із приватними приміщеннями дещо важче.
Якщо це будівництво об'єкту, то його можуть прийняти в експлуатацію виключно, якщо цей об'єкт відповідає вимогам доступності та інклюзивності згідно з будівельними нормами. Якщо ми говоримо про вже існуючі об'єкти, да, які там давно функціонують, якщо це приватні об'єкти, то це сфера відповідальності відповідних суб'єктів підприємницької діяльності. І тут завдання і держави, і суспільства розвивати культуру, да, ставлення до осіб, які відносяться до маломобільних груп населення.
Перешкоди для пересування людей з інвалідністю зустрічаються і на вулицях міста. Аби проаналізувати їх, минулого року управління з питань державного архітектурно-будівельного контролю провело дослідження безбар'єрності у центральній